Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо розбирати оці дві коробки. Ці коробки прислав мені один з моїх підписників. Це у нас в цій коробці Deye 6 кВт. Так, ось ви марку бачите. А цій коробці з nkon, отут бачите картинку, замовлені бивші в використанні акумулятори, таких у підписника два штуки. Перший він мені вже прислав, другий вишле трошки згодом, десь він у нього в іншому місці, ну, будемо вже розбиратися з ним окремо. Отже, тут акумулятор. На nkon він коштує десь 300 євро. Зараз його в наявності нема, але час від часу вони появляються на nkon і ви можете придбати собі такий, якщо вам таке сподобається. Переробку такого акумулятора ви побачите на цьому каналі зараз у цьому відео. Саме, що буде перероблятись, ці акумулятори йдуть зі згорівшими БМСами і треба замінити БМС. Поставляю цим акумулятором nkon перехідну плату. Подивимось, як це буде коментуватись. Відео буде, скоріш за все, невеликим, повторюю ще раз. Чому? Тому що зараз вже є відключення світла. Підписник не думає, що хоче ждати тиждень або більше, поки я цим всім займусь. Тож, ну, в мене тут і кричать діти, і бігають, ну, якби жиле приміщення. Я не хочу все це знімати на камеру, тож якусь частину буду робити поза кадром. Тож зараз я розпаковую це все і продовжимо. Розпакував я акумулятор, витягнув його з коробки. Так, дивіться, там всередині, хто буде такі отримувати, є отакі штуки непримітні. Ну, я не знаю, як точно прислали nkon, бо в мене вже поставка не від nkon, а від людини. Тобто він мог це сам запакувати. Ну, взагалі-то там лежать оці плати комунікації. Тож дивіться, якщо ви їх там не знайдете, пошукайте такі пакетики. У мене в цій коробці їх було два. Можливо, це підписник поклав одразу два на два акумулятори, можливо, це nkon кладе з запасом, теж не можу знати. Ну, скоріш за все, це підписник поклав. Ще на низу коробки знайшов я отаку наліпки. Ну, ви побачили їх вже в фото розбіру коробки. Ну, але тут написано Luna 2000-E-E0 5-E0. Отже, фотку ви бачите, скріншот. Це наче як хуавеївські акумулятори.
З інвертором перероблені. Але ці, здається, були з інвертором всередині. Отак виглядає збоку. Десь отут була, типу, інвертор вставлений з БМС. Десь отут мають бути дроти. Вот вони. Якісь там балансувальні. Ну, так виглядає воно при отриманні. З іншого боку, у нас отакі от B плюс B мінус, B плюс B мінус, B3 плюс мінус. Я так розумію, це прямо от акумулятора клеми, не знаю, для поєднання між акумулятором чи для чого вони використовувались. Підписник ще в коробках, в коробці з акумулятором поклав такий дисплейчик і БМС-ку. Ну, ви бачили фотки також. БМС-ка наче не розпаковувалась також. Інверторна БМС JKBMS на 150 ампер, 16S, 2 амперне балансування. Все, погнали дивитися, що там з акумулятором. Зняв верхню кришку. Тут є у нас позначки плюс-мінус. Під'єднав вже тестера. Акумулятор зараз покаже з 52,9 вольта по металу. Тут десь 3 мм. Таке товсте. Не хочу я бігти зараз в гараж за штангель-циркулем, але тут метал такий товстий. Тут резинка додаткова, щоб нічого туди не затікало. А це у нас пожежогасіння. Два контакти виведені, я так розумію, якщо ці датчики нагріваються, або ця штука нагрівається сама внутрі датчика, бо на простого дрота вона не схожа. От, то звідсіля щось видувається якось. Що там всередині, чорт його зна. Кому цікаво, от можете дивіться, шукайте, розбирайтеся. Тут у мене що ми бачимо? Якісь колодки, колодки, дроти. Тут у нас плюс-мінус виводиться. Чорні, красні дроти, там десь вони йдуть, ось вони виходять. І ось вони висять. Все, на акумулятор вони не були під'єднані, але, мабуть, можна їх сюди і засунути. Але по таким дротам нічого ви не проведете, так що засовувати я їх нікуди не буду. По елементах все зачинено, нічого не видно. Можна оці повідкручувати підсилювачі, дивитись, постаратись. Оцю тоді буде треба знімати наліпку. Та ні, все одно буде заважати оцей кусок корпусу. Це якщо розбирати, то розбирати капітально. У нас от балансувальні дроти є. Так. Всередину я лізти не буду. Зараз перемірюю напругу на цих кінцевичках. Навіть не на кінцевичках, а можу під'єднати їх одразу до плати і переміряти напругу на оцих от доріжках. От, якщо напруга все порядок, нормально все йде, то сюди можна буде вже закидати просто БМС-ку, пропаять БМС-очні балансувальні дроти з БМС-ки. Потім з мінуса ми виходимо на БМС-ку, з БМС-ки беремо мінус на вивід і плюс ми беремо прямо сюди на вивід. Сюди б ще гарно було б поставити запобіжник, А це у нас, скоріш за все, підігрів. Під'єднав я вже ці дроти, котрі виходили до цієї плати. Дивіться, тут є контакти, от прям видно саме перший контакт, він вгору виходить, тобто він йде десь на термодатчики. Оцей останній контакт також вгору виходить, там ще є другий ряд контактів, десь може бути на термодатчики, і звідсіля десь є на термодатчики. Тобто, наче тут всі дорожки йдуть сюди, але десь щось там, може з цієї там якось коментовано термодатчики. Ну, тобто ще у нас є 4 термодатчики, якраз у нас JKBMS йде на 4 термодатчики, тож ми їх сюди будемо припаювати. Зараз по цим от. Тут вона тупа, до речі, ця плата просто дорожка. Нічого, ніякої обв'язки, нічого нема. От зараз подивимось. Я же оцей контакт перевірив, прям не підключаючи його землю, і поперевіряв всі контакти, нормально там все. Зараз перевіримо прямо ці дорожки, щоб вони працювали. Так, тестер наче видно добре. Отже, ставимо на землю. Обережно, щоб не коротнути, ставимо на перший плюс. Бачимо 3,33, на другому плюсі бачимо 6,6, на третьому 9,9, ну тобто десь 3,3, так і продовжується. 13,1, тут вже десь 3,2, 16,4, 3,3, 19,7, 3,3, 23,1, це вже 3,4, 26,4, це 3,3, 29,7, 3,3, 33 рівно це 3,3 додалось, 36,3 ще раз 3,3 додалось, 39,7 це 3,4, 43, так, я забув, скільки тут було, 39,7, тут 43, це 3,3 на комірці, тут 46,4 це 3,4, ну тут 3,3, 3,4, 49,7, 3,3 і 53, тобто 3,3. Скоріше за все, плюс-мінус комірки однакові. Не збалансовані. Буду зараз зніму цю плату, подивлюсь, де буде встановлена БМС, як її туди встановити так, щоб вона трималася і не тіліпалась. І зніму плату, пропаяю туди всі контакти і термодатчики на неї. Так, підготувався паять вже, заголив усі дроти, виміряв довжину мені потрібно, термодатчики також все позаголював, B+ контакт окремо також заголив, на B+ буду одягати отаку клемку. Вона буде на плюсову клему, яка є вже на акумуляторі. Паяю все на ускорі.
Запаяв перший роз'єм, хочу перевірити, чи є сигнали між контактами, ну, чи дзвоняться. Якщо десь дзвониться, то значить неправильно. Це я на той самий попав. Ну, коротше, все добре, ніякої соплі немає, можна продовжувати. Термодатчик теж вже запаяв, бачите? Значить, симпатично вийшло. Так само інше. Буду паять далі. Так, все запаяв, все готове. Всі термодатчики пропаяні. З тієї сторони їх повідкусував хвостики, ті запаяв там нормально, тут на дорожках теж нормально пропаяно. І усі оці від 1 до 16 все пропаяно. Зараз перевірю, щоб ніхто між собою не контактував, вичищу тут повністю цю каніфольку і буду вже залью це все силіконом.
Ці всі контакти, щоб нічого нікуди не відірвалось. І все. Можна буде перевіряти, чіплять до плати БМС. Отак виглядав, отакий хвостик. Буде отак в корпусі стоять це, і отак виходить, і до плати отак чіпляється. Контакт може бути тільки між двома близлежащими контактами, тож просто отак от переставляю кожен. Все чудово, все порядок, ніде нічого не дзвониться, все класно. Значить, контакту між собою у них немає. Відмиваю плату, заливаю силиконом. Так, всі контакти пропаяв, залив силиконом, уже отак виглядає. Нічого немає тут вже відриватись. Ну, воно і буде стояти, в принципі, на місці на одному. Отак от вона буде стояти, отам, отак. А оце будуть дроти йти і вмикатися. Отут буде перед нею отак стоять БМС, і будуть отак от дроти отак підключатися до БМС. Зараз задача в мене яка? Там я прозванював, щоб короткого не було замикання. Тепер я хочу під'єднати дроти і давайте, по-перше, оцей. І прозвонить. Чи ні, краще не це. Коротше, спочатку цей під'єднуємо. Там я дивився. Тут треба, до речі, дивитися, як хто буде цим займатися взагалі. Ну, тут нема колодки. Треба дивитися, що ви попали в правильні контакти. Так що обережно, будь ласка. Щоб всі зівпали усі контакти. Так, засовую, нічого, слава Богу, не взорвалось. Це вже добре. Так, ти що, шикарно. Так, давайте подивимось, де у нас тут перший дріт. Оце перша колодка, це мінус і 4 контакти. Мультиметр ви бачите. Перший контакт 3,35, другий контакт 6,77, третій контакт 10,63, четвертий 13,94. Ну, вся колодка нормально розпаяна. Шукаємо, де тут другий. Ось о другий. Так, 17,9. Ага, все, тут за 20 пішло. Зараз ми на 200 перемкнемо. Так, це ще у нас 16,3, 19,5, 22,8, 26. Так, беру третій контакт. Тут восьмий пін, котрий повторюється, я його відрізав. Бачите, фокус є. Коротше, B8 другий, я його відрізав. На другу колодку починаю з третього піна 29,3, четвертий пін 32,6, п'ятий пін 35,9, шостий пін 39 і четверта колодка. Ось вона, четверта.
Так, з першого піна тут починаю, ну, тобто термодатчики пропускаю, третій пін 42,4, четвертий пін 45,7, п'ятий пін 48,9 і шостий пін 52,2 вольта. Все, розпіновка прекрасна, нічого ніде нікуди не пішло неправильно. Тож можна це під'єднувати вже до БМС, підключати до мінусової клеми БМС, до плюса підключати B+, і подивитися вже, що там з акумуляторами, вольтажі там, ну, ємність, що він побачить, коротше, вже з ним гратися. Перший пуск. Тут буде дисплейчик з часом. Зараз дисплейчик я відніс на заміри, скажімо так, панельку сюди роблять. Так, ну що, все, порядок. Кнопочка світиться. Так що, щось замігало, зараз зайду, подивлюсь, що там вже малює JKBMS. JKBMS знайшов BMS. Пустить PR. Все, пик-пикнуло. Порядок. Дивіться, запустилось 1 хвилину 5 секунд тому. Ну, 100% зрозуміло пише. Комнатні температури, датчики. Усі датчики працюють, котрі я розпаяв. 23, 24, 23. Все оце я переживав, щоб датчики працювали. На БМС датчик 22 градуса теж відпрацьовує, все чудово. Напругу по елементах бачимо. Все красиво. Плюс-мінус розбіг взагалі невеликий. 5 тисячних вольта. Чудово. Ну що, як і казав, спочатку відео буду показувати частково свою працю по встановленню цього вже, по відновленню, скажімо так, оцього акумулятора. Так, завершив я повністю цей акумулятор, я його вже під'єднував до інвертора. Все, він працює, комунікація працює. Ще там зарядку-розрядку я не давав, чисто під'єднав, щоб побачив, де я його, ну, коротше, перевірив. Дивіться, що, в принципі, що зробив. Ну, бачили плату туди.
Ось виходили балансувальні дроти, вони йдуть на плату, на роз'ємчики. Між платою та БМС я вклав отак от склотекстоліт, він там на двосторонньому скотчі, ну трохи хитається, ну нікуди він втікти звідти не повинен. Потім ці дроти отак от виходять отам і сюди на клемнички заходять. От, це дуже довго я з цією панелькою займався. Отут трошечки закосячив, коли сверлив, тут дуже високо отвір. От, і відколовся отут кусочок, я його над фільками там його затер, підровняв, все чудово зробив. Так, ну тут, понятно, наші клемки. Клемки зробив отвори сквозні у корпусі. Один. Зараз я отак от поверну. От. Один гвинт йде через метал, притягується три гвинти просто до пластика. Отак от і йдуть. По черзі, все ж таки. Так, отам друге, що хочу показати, шлейфи всі на комунікаційну плату підходять, сюди підходять, дисплей підходить, кнопочку натискаємо, бачимо відсотки. До речі, хочу показати фішку, нещодавно дізнався, десь вже з останніми оновленнями JK BMS працює отак. Тобто нажали на кнопочку, включається екранчик, якщо затискаєте на 5 секунд, вимикається, ну точніше BMS так, включається і вимикається. А якщо ми два рази натиснемо, є сигнал. Цей сигнал вимикає Bluetooth. І от якщо отак от я натиснув два рази, воно пікнуло, все, я вже коли шукаю Bluetooth, по Bluetooth цю BMS, я її зовсім не буду бачити, як будто її нема. Ще два рази натиснули, два рази пікнули, все, вона з'являється. Ну, я ще продемонструю це колись у інших своїх відео. Так, з цією платкою дуже багато боровся, там, коротше, корпус отут от іде. Ну, трохи не виходило з цими світодіодами, ну я їх там і пробував і укорачувати, вибачте, і укорачувати пробував, що завгодно пробував робити. Ну, по ітогу просто вони там не співпадають по отворам. Оцей співпав, тому що тут йому корпус не заважає, а оці всі не співпадали. Ну, ви бачите, отам воно на прорізь, вон там просто торчить корпус. Ото полоска, отак, ото просто торчить корпус. Ну, в общем, що я зробив? Червоний світодіод, його видно і так нормально. Оці зелененькі, в принципі, три штучки видно. Це у нас від 0 до 20%, від 20 до 40%, від 40 до 60%. Мабуть, тут їх 4 ще, від 60 до 80%, бо зараз у нас 67%. От. І я сюди замінив один світодіод. Я покажу на другому вже акумуляторі, коли зберу. Коротше, от сюди поставив, коли у нас від 80 до 100%, поставив просто яскравіший світодіод, і він буде світитись, ну, от як червоний, тобто його прям буде добре видно. Тобто, ну, зрозуміло, що якщо ви здалеку так дивитесь на акумулятор, бачите, що тут яскравий світодіод горить, то будете розуміти, що у вас Більше за 80% заряд батареї, якщо екранчик потухший. Ну, і можна ж завжди підійти, якщо він затухне, клацнути на нього, подивитись, що там по акумулятору. Тут я попідписував вже, що це у нас RS485 перший. Ну, це, да, оце у нас CAN-порт для Deye підписав. Тобто, так як у нас Deye саме інвертор, то Deye саме цей CAN-порт ми будемо підключати. І оці два порта 485.2, це у нас паралель для інших акумуляторів або для підключення ПК. Так, з цією платкою і розібрались. По самій BMS. Тут у нас 16 мм квадратних на мінус іде на BMS-ку. Знизу так само виходить 16 мм квадратних. Так, отак от. Да? Воно вони виходять. Два в одну клему заходять і на зйомну клему затискається. По плюсовій. Тут 25 квадрат виходить, іде у запобіжник. Там на 100 ампер стоїть запобіжник, плавка вставка. Із запобіжника воно він знизу виходить і підходить на зйомну клему. В принципі, це все. Єдине, що от я раджу і просю навіть ну, вже власника цього девайсу, так, щоб коли він буде під'єднувати сюди зйомні дроти, ну, щоб, по-перше, не дуже сильно перетягував, бо ну, якщо клема піде на вилом, все-таки пластик може виламати. От, ну і так, щоб не було там навантаження вверх, вниз, так вони не хитаються тут, нема ніякого хитання. Ну, але якщо буде якась, ну, скажімо так, пружина, так, від дрота, тобто туди-сюди, в якусь сторону, то воно може просто виламати пластик, де і все. Ну, а взагалі, отак от все гарненько, красивенько вийшло. Так, все, з цим все. Вимикаю його. Завершив я повністю вже перший акумулятор, все зібрав, все, перейшов до другого. Так, дивіться, ну, все, платку розпаяв. Позаду вже наліпив сюди двостороннього скотча, він там буде на поролон клеїться. Я вже перевірив всі дроти, все пропіщав. Ну, тобто ніде короткого немає. Вже під'єднав їх до БМС і за цей перевірив напругу. Всі підключені чудово, я вже вимикав БМС-ку, все працює чудово. Що хочу показати, БМС-ка щойно приїхавши я з Китаю, скажімо так, от прям з Китаю і до мене відправились.
От B8 і B8 другий. Китайці вже просто його достали звідтіля. Той контакт залитий вже їхнім силіконом. Коротше, там зовсім нема дрота. Пін є, а нема дрота. Я навіть, о, отак, о, чудово видно. Я навіть у своїй збірці я B8 під'єднував другий контакт. Хто буде збирати нові свої збірки, ну і якщо у вас ще старі версії з оцим піном попадуться, просто відрізайте його або виймайте. Ну, краще відрізати, щоб залишилось закритим оцей отвір, скажімо так. От, я на своїй збірці буду відрізати, я взяв собі вже перемичку між рядами. От, коли буду замінювати перемичку, якраз там на оцій перемичці оба оцих B8 контакти в мене і висять на плюсі і на мінусі. От, тож я буду знімати у себе. І вам рекомендую, ну так як китайці вже її достали звідтіля, то рекомендую також її відрізати. На першому акумуляторі, що я збирав, я казав про те, що я відрізав цю перемичку. Ну, зараз буду заливати плату силіконом, щоб ніде не було контакту, і вже вішати БМС-ку в корпус. Вже я там перекинув, придивився ту панельку робити на другий корпус, так що думаю, зараз все зберу і буду вже записувати фінальне відео. Так, ну все, отак от захищені контакти з усіх боків. Тут все позаливав термоклеєм, тут на двосторонньому скотчі. От і тут БМС-ка з обратної сторони, де буде чіплятися саме ця плата перехідна. Тут текстоліт поставив, щоб не було контакту з корпусом БМС. Все, пішов встановлювати все на штатне місце. Закінчив я нарешті другий акумулятор. Тут, в принципі, вся система така сама. Бачите, ще зовсім не налаштовував БМС. При першому включенні показує два ерора. Це Overcharge Protection зазвичай показує, тобто, що тут вже 100%, бо акумулятори стоять там 100 амперні, вона стоїть по capacity 40 амперна в налаштуваннях по стандартну БМС, і там щось ще за capacity оце каже. Так, тут те саме все по клемах, все те саме. Все те саме, тут трошки по-іншому гвинтики пішли, бо ті щось не дотягувалися, воно позакручував, все порядок. Все так. Отак у нас розпаяні дроти. Тут стоїть перша збірка. Так, розпаяні так само дроти. Вставлений текстоліт. Проходять БМС. Отут от я зробив менший зазор. Ну, якось просто БМС підтягнулась туди менше. Тут трошки більше з цієї сторони залишилось місця. Ну, коротше, цей запобіжник навіть тут гуляв, бо там він так більш щільно стоїть. Так само запобіжник 100 амперний, все знизу виходить, на клему приходить, все тут порядок. Так само тут от віконця, да, для Battery Plus стоїть шлейфи. А, єдине, що тут Коротше, тут я краще попрацював з цими світодіодами. От, до речі, тут видно, бачите, як яскраво світиться останній світодіод. Тобто яскравіше зроблений, так само перепаяний на більш яскравий. Все одно я усі світодіоди, що на той, що на цій платі БМС перепаював. От, єдине, що вам тут, мабуть, не видно. Ну, коротше, вони, бачите, вони по отворам, так як я їх відрізав там десь по 3 або десь 4, 3-4 мм. Коротше, там стоять, хто бачив ці комунікаційні плати, так, там стоїть світодіодик на таких втулочках білих. Оту втулочку навпіл я отак розрізав і тобто заглубив оці світодіоди глибше тоді туди на плату. Нижче зробив, окрім оцього одного. Остальні усі оці перепаяні ножки, тобто заглублені. І за счет цього вони вже не впираються у корпус, от, і все нормально. Скажімо так, якщо робити іще таку роботу, то треба оці всі отвори, цю плату трошки приподняти. Але отут от вже буде, ну тобто сильно не приподнимеш, бо отут вже буде заважати до корпуса дисплея сюди. Дисплей також, ну, якби встановлені мають акумулятори бути саме отак, у лежачому такому положенні, але буде використовувати власник отак, у стоячому положенні. От, но дисплей, от саме цей дисплей, отак от не вліза, бо там, ну, металевий корпус, він тут доволі товстий, плюс акумулятори вже є елементи встановлені, тут щось вирізати там болгаркою чи чимось, ну, зовсім ніякого немає бажання. От, ну, коротше, тут мені більш подобається, що зівпали вже світодіодики оці. Тут я вже обрав ото перший діп-перемикач. Зараз буду під'єднувати їх друг до друга і до Деї, і дивитися, як їх бачить Дея, там і все інше. Ну, по переробці акумулятора, в принципі, все. По Деї я буду окремо. Можливо, буду робити огляд, можливо, не буду. Так що по акумуляторах, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тут на каналі буде багато відео про акумулятори, сонячні електростанції, всякі інвертори, переробки та все інше. Буду радий бачити вас на каналі. Також в описі є ссылка на телеграм-канал.
Буду радий бачити і в телеграмі, і на каналі. Дякую за перегляди. Всім пока, гарного настрою. До нових відео. Пока-пока.